Привіт, мої любі, дорогі, не знаю, друзі, хто ви в мене такі? Напевне, друзі, чого ні. А зараз така погода, що тільки працювати в саду, то дощ, то сніг, то сонце, але е, наші рослини не дають жодних там ні відстрочок, ні відпусток. Іди й роби. І зараз я розповім про те, що, що може пахнути навіть взимку, а, про одну чудову жительку мого саду, жимолость фрагрантісіма, тобто е, жимолость найпахучіша. Поїхали. Ось тут, е, бачите, зараз обрізав тільки що шовковицю. Ось саме так і потрібно обрізати. Ось цвіте моя жимолость. Друзі, думаю, що так пахне? Пахне майже на весь двір. Ось ця жимолость найпахучіша. От якщо... Боже, друзі, дуже приємний аромат, якщо нюхати. Такий, знаєте, лимонно-фруктово-квітковий. Тут, насправді, я її дуже порізав. <laughs> От, але м, десь вона все-таки і могла і цвісти. Я просто що так трапилося, що вона випустила... Ой, чуть не вбився. Такі, бачите, величезні пагони, які будуть просто давати зараз гілки, будуть формувати, формувати мені... Ой, друзі, я, слухайте, <laughs> трошки переб'юся. Подивіться, мої хороші, вже розквітає калина буднантенська, даун. Але це теж дуже інша історія. Я думаю, хтось ще пахне. Подивіться, як красиво, яка милота. А, тому що тут якраз тандем саме жимолості і калини. Тут взагалі в мене такий калиновий край. Я про це теж зніму відео трошки пізніше, певне, тому що, ой, друзі, сонечко, боже, класно. Слухайте, чим ми, чим ми краще чи гірші за рослини? Так само фотосинтезуємо. Коротше, якщо цю жимолость зараз буде, я її поріжу потім на живці, на все, хай росте поки таким чагарничком, то вона розквітає вся отакими квітами. І, як правило, вона цвіте, це вже друга хвиля цвітіння, вона почне цвіти десь, напевне, в, в лютому, там буває навіть на Новий рік вже квітує. Але тут має такий тінь, і її трошечки, трошки не дуже добре, тому що більше сонця хочеться, але зараз сонця, от бачите, скільки за хмари вийшло, і вона цвіте. В неї листя часто зберігаються і взимку також, бачите, ось це з минулого року залишилися. Росте на чагарником, таким досить потужним, і її прекрасно можна стригти і кулею, і овалом, і пентаграмою, чим завгодно. І це дуже гарне рішення для м, ландшафтного дизайну. Бачите, ось так ось листя збереглося. Листя красиве, таке, коли воно молоде, воно такого е, сивого, такого зеленого кольору дуже гарно. В неї красива кора, бачите. Ну, в принципі, всі жимолосні, вони такі мають властивість е, е, саме якраз до, е, до цього красивого такого зимно, е, зимового наряд, наряду.
Коли оця кора в неї, як у кульквіці, ну, стає такою лускатою, відшаровується і цвіте. Бруньки, бачите, в неї такі гострі, навіть ось, бачите, бачите, такі от гостренькі, такі симпатичні. Потужно росте, неважко розмножується, також буває, що в неї молоді пагони, вони такого фіолетового кольору. Друзі, це теж, ну, бордово-фіолетового, це дуже гарно. Ну ось, друзі, що там скажу цікаве ще. Нічим не хворіє, не попелиця ніяка, ніяка гадюка її не, цей, не, не з'їдає, вона прекрасно росте і на сонці, і в півтіні. Так що, друзі, рекомендую, є декілька живців, пишіть в приватні, в коментарях. Будемо щось думати. Друзі, пішов далі різати, тому що дуже багато ще роботи. Бо треба ще піти порізати і сусідам ці е, сади. Це, як мені розказує моя подруга, каже, у вас там хоч не мішають дерева, залишились хоч якісь, <laughs> скажу. Поки що да. Так що все, друзі, люблю вас, побачимось, па-па.